Повномасштабна війна застала Анастасію в Мелітополі за 100 кілометрів від рідних. О 5:30 її розбудив вибух.
Це було прям дуже стресово для мене. Я прокинулась, я почула цей вибух, задрижали вікна, і я одразу кинулась до телефону. На той момент вже було незрозуміло, типу, залишатися тут чи кудись їхати, взагалі як себе поводити. І було прийнято рішення спакувати речі і швиденько поїхати в Чернігівку. Чернігівка – це селище міського типу в Запорізькій області.
Невздовзі після воз'єднання із сім'єю селище окупували ворожі війська і почались ретельні перевірки місцевих. Родина Анастасії не виняток.
Мій батько, він також лишився в Чернігівці. Одного вечора рашисти приїхали до нього додому, тому що на нього якась ніби скарга потрапила, і вони, типу, сказали моєму батьку: збирайся, і повезли його взагалі в невідомому напрямку. От. Я, на щастя, змогла це слідковувати, тому що у нього на телефоні був вімкнений локатор. От. І я, типу, приблизно розуміла, де він, що він, ну, хоча б якось, тому що контакту з ним не було зрозуміло. От. І потім, як виявилось, вони просто пошерстили його телефон, типу, і відпустили його.
У квітні дівчина разом із мамою та родичами вирвалася з окупації. Прихисток знайшли у знайомих в Естонії. Однак там, далеко від дому, Анастасія сумувала за батьком та бабусею, які залишились в окупації. Зв'язатись з ними було складно, особливо з бабусею.
В неї звичайний телефон, кнопочний, тобто це не смартфон, там про інтернет якийсь ми не можемо говорити, тому це, знаєте, типу, через знайомих знайомих, у яких є нормальний плюс-мінус зв'язок, але все рівно в Чернігівці зараз там і інтернет досить нестабільний, і зв'язок і український, і російський.
Рідні Насті досі залишаються в окупованій Чернігівці. Тато не може залишити бджільництво, тому з дочкою спілкується онлайн. Анастасія зізнається, жити далеко від дому було морально важко.
В принципі, я частково перебувала з родиною своєю за кордоном, тому це було не так тяжко, якби я була сама, але все рівно після, напевно, 2 місяців перебування за кордоном мені вже якось так було, ну, сумно, і я і сумувала і за родиною, і, в принципі, за країною, і хотілося вже поїхати все ж таки в Україну.
Нині Анастасія повернулася до Запоріжжя, щоб вступити до магістратури. Дівчина сподівається, що зовсім скоро зможе побачити не тільки своїх рідних, а й український стяг у нині окупованій ворогом Чернігівці. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.